Чи є у вас шокова травма? Сьогодні я розкажу вам про деякі ознаки і симптоми того, що у вас є шокова травма, і розкажу вам, як самостійно без психолога впоратися із цією проблемою. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже дев'ятнадцять років я працюю психологом, сімейним психологом, надаю індивідуальні консультації, а також допомагаю людям, хто має онкозахворювання. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, будьте активними на моєму каналі. Будь-яка ваша активність дуже добре впливає на успіхи і просування мого каналу на YouTube, а також своєю активністю ви допоможете іншим людям побачити корисний контент психології нашою рідною українською мовою. Тож ставте вподобайку, пишіть коментарі і поширюйте в соцмережах це відео. Шокова травма – це не те, що ми е, усвідомлюємо або одразу бачимо. Вона має приховані е, симптоми і дуже важко відрізнити цю шокову травму від, е, наприклад, того ж самого межового розладу особистості, бо реакції в людини бувають не відповідні, реакція невідповідна стимулу, тобто overreaction, як ми кажемо, да? Набагато більша реакція, ніж стимул. Але це може бути також і шокова травма. І сьогодні ви узнаєте, які є симптоми. Он Кармен моя кричить, мабуть, хоче, щоб я її <laughs> вивела звідси. Тобто я хочу розказати вам, як впоратися і які є сигнали того, що у вас все ж таки є шокова травма. Чому питання шокової травми так важливо розуміти? Тому що вона має дуже прихований і довготривалий негативний вплив на ціле життя людини. І зазвичай людина забуває про подію, яка викликала цю шокову травму, бо шокова травма – це реакція людини на якусь подію. Зазвичай людина амнезує, тобто забуває цю подію і залишаються лише спогади на рівні тіла або на рівні емоцій. Тобто сама подія нібито витісняється психікою, і це дуже важливо, бо наша психіка, вона працює в такому самозбережувальному режимі. Це для того, щоб ви не продовжували травмувати себе, згадуючи кожний раз, да, про це і не маючи змогу впоратись з цим. Тобто психіка таким чином забезпечує вам ну, якусь більш-менш стабільність тим, що амнезується в пам'яті сама оця травмуюча подія.
Отже, що ми маємо на увазі, коли ми кажемо такий термін, як шокова травма? Це події е, такого рангу, як катастрофи, аварії, стихійні лиха якісь, да, в які потрапила людина, там повінь, наприклад, от в Новій Каховці, там, ну, це стихійне лихо, це також шокова травма для людей. От. І воно потім нібито уходить десь глибоко в підсвідомість, а реакції на цю подію залишаються і впливають на життя людини. Також до шокових травм можна віднести, наприклад, військові події, людина, яка бачить багато смерті, яка ризикує своїм життям, а також сексуальне та фізичне насильство, тортури різноманітні. Це може бути також і в дитинстві, і ми можемо так сказати, що дитячі травми дуже сильні, які сталися дуже-дуже давно, вони також забуваються, але можуть мати ознаки шокових травм. Наприклад, якщо дитину дуже сильно, ну, били батьки, да, і загрожували їй, загрожували їй розправою фізичною, да, або гвалтування в дитинстві. Це все те, що мало бути загрозою для життя людини, або, оце дуже велике значення має це, або це ті події, які людина могла інтерпретувати як загрозливі для життя. Тобто людина могла сприйняти подію як смертельну, да, як загрозу для життя, або подія така по своєму, по своїй інтенсивності і травмуючому фактору могла такою саме і бути. Є свіжі шокові травми, от, наприклад, наші військові, вони мають всі, ну, такі свіжі шокові, шокові травми. І тут, ну, в принципі, легше впоратися з такою свіжою, а є застарілі шокові травми, які людина, в принципі, от, щоб зберегти свою психіку, забуває. І от е, дістати оцю подію дуже важко. Але коли така людина із шоковою травмою приходить до терапії, що ми бачимо, що людина нібито крутиться навкруги якоїсь певної теми, а потім через рік терапії, або навіть через два, три, а в мене були випадки, коли і через чотири роки терапії людина згадує. А в мене, наприклад, у шість років було зґвалтування, та, сексуальне насильство було. І от я запитую, а як же так сталося, що ми ніколи за ці чотири роки не торкнулися цієї цієї теми? А людина мені відповідає, що а я забула, а я взагалі в мене випало, я там пам'ятаю інші випадки гвалтування, да? Бо я кажу, В ознаках якраз є повторюваність цих, цих подій. Але оцю першу травму зґвалтування людина забуває, витісняє її з пам'яті. Отже, я обіцяла вам розказати ознаки шокових травм. І перше, я вже натякнула вам, що це життя, яке схоже на заїжджену платівку. Тобто події повторюються весь час, і вони крутяться навкруги одного і того самого сценарію, пов'язаного з переживанням дуже сильних, таких надінтенсивних негативних емоцій. Коли людина в терапії або навіть у спілкуванні із своїми друзями або близькими людьми наближається до цієї теми, або розповідь якимось чином, чином торкається цієї теми шокової травми, яка вже могла бути і забута, витіснена, але людина от про це, як тільки тема заходить про це, в людини можуть бути отакі ознаки, як вегетативні зміни, це, наприклад, шкіра стає білими плямами, покривається, або червоні білі плями на шкірі, пітливість виникає. Наприклад, тремтіння рук може бути, да, кінцівки тремтять, серцебиття, або такий порушення дихання можуть бути. І ми все це можемо назвати панічною атакою, атакою, але от в шоковій травмі саме отакі ознаки можуть бути. Да? Це не тільки може бути панічна атака, да? Але і як наслідок цієї травми, тобто реакція на якусь подію, якийсь стимул зовні. Бо панічна атака, вона все ж таки виникає несподівано, вона не пов'язана із деякими стимулами зовні. Да? От, от вона виникає раптово, людина каже, шла, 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 бац, панічна атака сталася. Да? А тут же ж навпаки, зовні повинен, повинен бути якийсь стимул, або розмова якимось чином торкається, або ситуація нагадує цю подію, або людина, наприклад, інтерпретує ситуацію як загрозливу для життя. І тоді в неї починаються такі реакції. Людина не розуміє, чому в неї така реакція, і вона десь нібито зв'язується із реальністю і каже, ну нічого ж страшного не відбувається, нічого, хтось просто щось сказав, або ситуація якась така невизначена сталася. І е, людина розуміє, що з нею щось не так, і що реакція е, ну, вона більш інтенсивна, ніж вона повинна бути. Вплив шокової травми на життя людини вражаючий. Як я вже сказала, в шоковій травмі є багато енергії, такої емоційної зарядженості, і тому людина ніби намагається весь час завершити оцю травму, і життя крутиться навкруги цієї травми і намагається цю енергію вивільнити. Як же ж пропрацювати цю шокову травму? Як її усвідомити, з чого почати? Нам треба знайти оту ключову, саму першу травму, з якої почався оцей негативний сценарій, який людина прокручує весь час в своєму житті. Ну, наприклад, якщо в дитини в дитинстві, наприклад, або в юності, там, підлітковому періоді було зґвалтування, то людина буде потім шукати весь час повторення з цього сценарію, буде намагатися влаштовувати стосунки парні саме з аб'юзерами, саме з людьми, які схильні до насильства. Або сталася якась катастрофа, і людина в пастці цієї події весь час намагається в своєму житті сама собі влаштувати якісь катастрофи. Це може і водіння бути такого провокуючого стилю за кермом, людина дуже драйвово водить, або вона провокує якісь емоційні катастрофи. Або це коли травма розвитку дуже схожа з травмою шоковою. Ну, наприклад, от е, в людини весь час повторюваний сценарій, її покидають, да? Її, наприклад, вона намагається, закохується, намагається сім'ю побудувати, а потім бац, і її покидають партнери. І в неї навіть при думці, що її можуть покинути, виникає там тремор, дихання збивається, холод в грудях. Ну, щось е, на кшталт цієї панічної атаки, яку описують, <laughs> да, в літературі. Да, людина може задихатися, плямами червоними, білими покриватися, навіть при думці, що її можуть покинути. А вже не кажучи, що е, коли людину покидають, в неї, ну, це для неї от як шок виглядає. І тоді треба розпізнати, да, а коли ти в перший раз взагалі відчувала або відчував от саме такі емоції, паніку оцю. Ну, я скажу, що дуже важко самому до цього дійти, але можливо, якщо почати прокручувати, запитувати там у своїх батьків, згадувати події минулого, і от цей ланцюжок подій відновити ретроспективно, там, подивитися в минуле і знайти ключову подію, ту матрицю, да, в якій ви живете, і як ви намагаєтеся от весь час крутитися навкруги однієї тої ж теми в житті. От. І коли ви знаходите оцю е, першу подію, яка запустила ланцюг, цю ланцюгову реакцію, да, в вашому житті, вам треба пропрацювати цю первинну травму. Зараз я скажу вам, як і що ви можете зробити для себе, щоб допомогти собі, але, як завжди, посередині відео я нагадую про те, що дуже сильно буду вдячна, якщо ви поставите вподобайку, не забудете цьому відео, а також будете поширювати в соцмережах, коментувати. Може, ви прямо протягом цього відео усвідомите або знайдете свою оцю первинну шокову травму. А також не забувайте підписуватися на мій канал. Цим ви дуже мені допоможете. Що робити із шоковою травмою? Що робити з тією подією, яку ви знайшли і зрозуміли, що навкруги цієї події крутиться все ваше життя? Ну, те, що допоможе найшвидше, це звернутися до психолога. І краще, якщо ви звернетеся до психолога, який володіє методом Френсіс Шапіро, або це ще називається метод Д П Д Г. Та це така тілесна техніка, яка дуже швидко, буквально там за декілька сеансів пропрацьовується ця шокова травма. Ну, не буду розказувати подробиці, але от саме такі спеціалісти працюють із шоковими травмами. Але якщо ви не маєте можливості це зробити, то я рекомендую, рекомендую самотужки без допомоги психологів зробити таку річ. Ну, це дуже схоже, як працює ен ел пі, та, нейролінгвістичне програмування. Вам треба е, за цим принципом зануритися в то, в те минуле і відновити, відбудувати, переструктурувати, перебудувати своє минуле. Тобто зробити це таким чином, щоб у минулому ви врятувалися, ви не постраждали. Ну, розіграти собі в уяві такий сценарій, де, наприклад, хтось прийшов і врятував вас, а може навіть і прописати такий сценарій, просто згадати, описати, як розповідь таку зробити. Да? І ем, уявити собі, що, наприклад, коли там ем, На вас їхав автомобіль, да, і ви дуже злякалися, що вас зіб'є, і це була загроза життя. Наприклад, хтось з натовпу вискакує там і вас вихоплює із під колес і рятує. Тобто от пере, перебудувати, зробити цей мультфільм або фільм, зрежисувати його таким чином, щоб в ньому був хеппі-енд. Після цього, як тільки ви будете відчувати знов ті самі симптоми і будете заходити знов на той самий сценарій, навчитися усвідомлювати і е, зупиняти себе. Ні, я цього більше робити із собою не буде, не буду. Так, перший раз це хтось з вами зробив. Так, в перший раз це було зовні, да, такий стимул зовні був, якась, може, там катастрофа або хтось насильство вчинив над вами. Але потім, після того, як це сталося, ви в своїй голові це робите самі з собою. Ви все ще переживаєте той самий первинний момент травми. Тому вам треба навчитися усвідомлювати момент тут і зараз від там і тоді, відокремлювати минуле від е, тут і зараз. Тобто не проєктувати минуле на цей справжній, на, на цей справжній час. Да? Я не знаю, як сказати, час, тепер, теперішній час. О, знайшла слово. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, поширюйте в соцмережах, а також коментуйте. Будь-яка ваша активність дуже допомагає просуванню мого каналу на просторах Ютубу. І таким чином, завдяки вам, ми витискаємо російські говорящі голови з нашого простору. Ну, а якщо ви бажаєте віддячити мені за мою роботу, ви можете задонатити на Монобанку, ку ар-код ви бачите на банері під моїм відео. А також є такий ресурс, як Buy Me Coffee, там ви можете купити мені чашечку кави, пригостити мені. Дуже буде приємно це. Всі посилання на донати ви можете знайти під цим відео. Ну, а якщо е, вам цікавий мій контент, то я дозволю собі порекомендувати вам дуже цікаве е, відео. Я не знаю, чому, воно не відео, воно аудіо, воно дуже корисне, дуже е, по контенту вищого рівню. Але я не знаю, чому воно не набрало стільки багато переглядів, але я дуже вам рекомендую. Це радіотерапія. На Країна еф ем, таке радіо запросило мене, я дала там інтерв'ю. Ви знайдете там багато цікавого, це про те, як будувати здорові стосунки, на що орієнтуватись і які конкретні речі треба розуміти, щоб бути щасливими у стосунках.